Заборона на молитву та релігійні меню. У Квебеку хочуть розширити правила секуляризму. Радіо Канада підтвердило план уряду щодо прийняття кількох нових заходів. Уряд Квебеку готує новий законопроєкт, який посилить політику відділення релігії від світського життя у публічних установах. Планується заборонити молитовні кімнати в університетах, обмежити пропозицію харчування, сформованого виключно за релігійними правилами, а також заборонити публічні молитви, окрім окремих винятків. Держава також прагне поширити вимогу відкритого обличчя на заклади дошкільної освіти, включно з приватними, що отримують держфінансування. Це стане подальшим розширенням секуляризаційної політики, яку Квебек розвиває після ухвалення законопроєкту 21 у 2019 році.
Посилення політики відділення релігії від світського життя в публічних установах. Вау, цікаво. Ну, мені, як дуже світській людині, якщо чесно, ну дуже імпонує такий підхід. А от людям з сильною релігійною традицією і способом життя, які приїхали до Канади, де їм обіцяли, до речі, коли вони їхали, не обмежувати їх права і свободи. Тут я вангую, що їм це дуже не сподобається.